Є близький родич, який е, служить дуже давно. І е, в серпні 22-го року він якось сказав: хлопці, навчайтесь, бо ми закінчуємося. Мене це дуже вразило тоді. Я почав готуватися, е, трошки там було зайвої ваги, Там це все діло і шукав варіанти, куди можна піти, е, долучитись до сил оборони. І побачив проспект. Е, що організується гвардія наступу, і в цьому проспекті побачив, що командир у прикордонників Герої України, полковник Валерій Падитель. Я виявив бажання служити під керівництвом Героя України. Було страшно, тому що дуже багато було нового. Багато нового Обстріли, літаки, техніка. О, воно там, все вибухає. Так, було страшно. До війни я працював інструктором в парашутній ланці, вчив людей випригувати з літака і вчасно відкривати парашут. Це такий як атракціон. Тобто з людьми пригали. От так от. Я з Бучі, там народився, вивчився, виріс і зараз там проживаю. Там проживає моя родина. На щастя, ми виїхали, не були в окупації. Я з родинного відправив 26 лютого на західну Україну. З мамою ми виїхали 3 числа, то ми не були в окупації. От, але я в перші дні після деокупації був в бучі і бачив багато жахливих речей. Є ну, то є був саме свідком. Жахливих речей, які чинили окупанти. Важкі події. Ну, найважче це втрачати побратимів, втрачати побратимів, коли гинуть люди. Різні люди є професійні військові, є люди, які вперше прийшли сюди, є люди, які тільки долучились до служби в силах оборони. Різні люди, є люди вже із бойовим досвідом, є такі люди, які вперше прийшли і попали в складні військові в бої. От. І, на жаль, є втрати і серед солдатів, і серед сержантського складу гинуті офіцери. Саме важкі, важче це, звичайно, коли ми втрачаємо людей. Хлопці є з різних регіонів, з Вінниці багато, є кияни, є з Чернігівщини, з Харківщини, з Закарпаття, Прикарпаття. Тобто з усіх регіонів у нас є хлопці, які виконують цю роботу, складну роботу піхотинців. Ми піхотний підрозділ, ми в окопах, в ямах, так ще кажуть, і навіть якщо обстановка не важка і нас безпосередньо не намагається ворог вбити, важко знаходитись просто в окопах в, в, ну, в такій ситуації, що нічого нема, особливо важко, коли на Стаєш, заступаєш в наряд в темряві, один, тиша, і ти наодинці сам з собою і думаєш, хто там бігає, чи то лисиця, чи то ворог підкрався, коли ти один на один залишаєшся з собою. Також це важко. А коли вже мова йде про е, бої, коли треба стримувати ворога, там, звичайно, е, піхота. Е, Дуже дуже складно в піхоті. Там ситуація така, я виходив з оточення. От, ми нарвались на ворожу засідку, там, де, ну, то і в принципі, не мало бути. Я йшов, у мене баклажка води і лопата. Ми йшли на позиції копати і страдати, як у піхоти. Ну, так є, ну така робота. От і що. Тобто, автомат у мене був і про той. Ну Проважатий ТРОшник, який показував дорогу, де ці позиції, бо ми не знали, ми тільки заїхали сразу туди, в бой. От, сказав, давайте тут відпочинемо, бо нам треба було марш-бросок зробити 700 метрів до через поле, відкрите поле через посадку. Ну, сидимо, відпочиваємо десь хвилин, щоб бігти. От, і цей проважатий каже: ну дрон летить, давайте сховаємося. Це ну довга історія. Воно з 9 ранку до 6 вечора це все відбувалось. Ну там вже було, наче я думав, виходжу там по пасаці, йшов прямо через бойові порядки ворога. Тобто вони стріляли по мені. Ну, слава Богу, не попали. І я по окопу біг. Я вже впевнений був, що там вже наші точно ми. Я біг в сторону наших. І він стріляє два рази в мене. Бам-бам! Я ниряю в окоп. Я в окопі біжу, біг. А він зліва: я нряю в окоп і кричу: блять, да обоєоб свої, винирюю окопа, а це ворог. Я опять ніряю, він кидає гранату і вибухає граната тут. Тобто це поранення. Тобто кульових поранень в мене не було. Просто я бачив, що це на щастя була РГД-5. Тось, ну там челюсть поломала, так трошки не дочуваю, ну, можна списати на те, що я вже не молодий. Мрія така, щоб в Україні був мир. І саме в Україні, а щоб Україна була, нам треба перемога. Ми виборюємо країну для українців. Тому побажання такі перемоги і миру, щоб ми вибороли Україну, вибороли країну для українців. Таке у мене побажання для сталевого кордону і для всіх українців, які борються за Україну.